Всім привіт! Я Березовський Дмитро, пластичний хірург. Я дуже хочу, щоб мій пацієнт був обізнаний і розумів, на що він йде і що йому робити, щоб дійсно отримати результат. Я в своїй праці і у нас в клініці несу таку ідею, що я повинен свою роботу виконувати так, як би я працював, знаєте, зі своєю мамою, щоб ці процедури дійсно були правильно показані, щоб вони дійсно мали ефект і щоб вони не нашкодили. Давайте розберемо таке все про косметологію, щоб у вас було розуміння, що варто робити, що не варто, де вас дурять, де дійсно правда. Хочу, щоб ви розуміли, що косметологія – це дуже великий, супермаржинальний бізнес, який дуже швидко може рости. І цей бізнес дуже легко війти, дуже швидко можна масштабуватись, і з-за цього ринок косметології, в принципі, у нас в країні дуже перенасичений. До чого все це призводить? До того, що коли ви йдете до косметолога, ви можете натрапити на неякісну процедуру, на процедуру, яка вам не показана, і до некваліфікованого спеціаліста. Чому так? Бо у нас немає навіть контролюючих органів не з медичної точки зору, не з продовольчої. І за рахунок цього все дуже перенасичено, і із-за цього ви потрапляєте на удочку просто до клінік, які дійсно заробляють кошти для своєї оренди, а не призначають вам процедури, які дійсно показані. Це дуже часто буває, тому мотайте на вус. І тут хочу вам запропонувати, якщо ви дійсно хочете займатися вирішенням питань своєї краси, косметологією чи пластичною хірургією, то спочатку розберіться самі в цьому питанні. Тому я й знімаю це відео, щоб ви отримали такий, знаєте, кладець загальної інформації, як основа воно буде в вашій голові, і ви краще будете розуміти, що вам робити, до якого спеціаліста краще йти, і якщо вам призначають процедури, чи дійсно вони вам підходять, чи на вас хочуть заробити кошти. Ну і давайте розберемо все по пунктам. Що треба для вашої краси, на що ми можемо повпливати. Перше, це шкіра. Це найважливіше, чим спочатку треба займатися, бо це є основа вашої зовнішності, в принципі. На що ми можемо повпливати? На колір шкіри, на тонус, на еластичність шкіри, на відсутність висипань та запальних процесів в шкірі. Ми йдемо до косметолога, до якісного по рекомендаціям, якого ви знайшли, і підбираємо догляд, який індивідуальний саме до вашої шкіри. Треба займатися з дерматокосметологом. Косметичні ін'єкційні процедури. Стосовно шкіри, мезотерапія. Це не одна якась процедура, як многі думають. Мезотерапія – це загальне таке поняття, яке включає в себе це плазмотерапія, біоревіталізація, полінуклеотиди, пептиди, якісь мезотерапевтичні коктейлі для волосся. Все це вважається мезотерапія, і навіть ліполітики відносяться до мезотерапії. Але це взагалі окрема історія, ми їх не радимо нікому ні в якому разі. Я в своїй клініці завжди намагаюсь спасти людину від ліполітиків. І всім тут довго читаю лекції, що вони не потрібні. Коли ми проговорили всі ін'єкційні процедури, ви можете переходити до пілінгів і апаратних процедур. Це С О два шліфовка, морфіус, все це має місце бути, якщо воно вам дійсно показано. Зморшки. Це вже не про якість шкіри, а про зміну структури шкіри.
Перше, найефективніше, що вам може допомогти, це ботулінотерапія, тобто той же званий ботокс. Ботокс – це назва препарату, це назва саме бренду, а взагалі це називається ботулінотерапія. Їх є безліч препаратів, є найвідоміші такі – це ботокс, Диспорт, Ксіамін, Нейронокс, Рефайнекс, Ботулакс. Бачите, їх там багато і ще більше є, ніж я знаю. Є сертифіковані препарати у нас в країні, є не сертифіковані, але що я вам скажу, краще вибирати сертифіковані, бо вони більш безпечніші будуть, і краще вибирати спеціалістів, які працюють провіреними препаратами. Ботокс – це найдешевше, найефективніше і найбезпечніше, що можна зробити для свого обличчя. Дуже багато людей ботоксу бояться, але це просто міф якийсь там ще з дев'яностих років, що багато людей думало, що губи ботоксом колять. Ні. Ботокс – це токсин, який блокує нервові волокна, які йдуть до м'язів. Грубо кажучи, це міорелаксант. Він розслабляє мімічні м'язи. За рахунок свого ефекту ви отримаєте розгладження зморшок мімічних, які саме надавлені шкірою. Уколов ботокс, ви позбуваєтесь цих зморшок, але якщо у вас вже є в текстурі шкіри саме залом надавлений і, наприклад, пройшло два тижні після ботулінотерапії, ви бачите, що заломи у вас залишились, тоді треба допомагати, то саме заповнення. І заповнення ми можемо зробити за рахунок філерів гіалуронової кислоти, можемо зробити за рахунок ліпофілінгу. Ці методи допомагають вирівняти текстуру шкіри. Інколи буває і цього недостатньо, бо буває, коли ви заповнили, буває товста шкіра, яка має не тільки вм'ятину, а ще як тріщину в шкірі. В такому випадку треба ще все це доповнювати і шліфуванням або сильним пілінгом, щоб відшелушити верхній слой шкіри, відновити його, плюс ви заповнили філером і плюс ще й розслабили. Це вже буде вважати, що ви максимум зробили. І також треба розуміти, що не існує однієї процедури, яка вам отак різко вирішить ваше питання. Ні, треба регулярно займатися цими питаннями, і поступово ви будете отримувати все кращий результат. Але якщо ви прийшли дуже з такою помітною проблемою на обличчі і хочете за одну процедуру її вирішити, скоріш за все, це не вийде. Наберіться терпіння, трошки грошей і буде вам результат. Дивіться, ми з якістю і тонусом шкіри попрацювали, мезотерапією, пілінгами, апаратами. Далі ми попрацювали з мімікою, з м'язами, з зморшками, які виникають за рахунок міміки. Третє, це ми працюємо з підшкірно-жировою клітковиною. Тут найважливіше, що треба розуміти, і це, напевно, один із найважливіших секретів краси, в принципі, який зовсім не секрет, це нормальний індекс маси тіла. Тобто ви не повинні мати надлишкової ваги, і ви не повинні бути дуже худими. Нормальний індекс маси тіла дає змогу в тонусі тримати зв'язки обличчя. І за рахунок цього сама структура обличчя у вас буде в нормі, тобто ви не будете старішати, якщо у вас більш-менш стабільна вага. Якщо вона там два-три кілограми туди-сюди гуляє, це не страшно. Якщо у вас десять-п'ятнадцять кілограм скачки ваги туди-сюди, то треба розуміти, що зв'язки розтягуються, потім ви худнете, і вони вже нікуди не діваються, вони виснуть. Це вже дає вам птоз обличчя. Надлишковий індекс маси тіла є у вас. Що з цим робити? Перше.
Ліполітики. Не коліть. Любі жирозжигателі, вони не вирішують питань ніяких. Що це таке? Це препарати, які вам укололи в жирову клітину, і в ній утворюється запалення. Вона стає квола така, рубцюється і нікуди не дівається. Ця жирова клітина, вона буде зафіброзована, вона нікуди не дінеться, і навіть зі схудненням вона у вас нікуди не піде, вона залишиться. А якщо б ця жирова тканина була ціленька, ви їй нічого не зробили, коли ви схуднете, вона зменшиться в об'ємі і буде кращий результат. Перше, найважливіше, худніть своїми силами, без допомоги всяких там речовин. Далі, якщо ви хочете вирішити все ж таки якусь зону ловушку жиру, там десь тут трошки, трошки тут, навіть тут бувають дуже великі там носогубки, просто анатомічно так. Я б радив більше зробити саму ліпосакцію, якусь мікроліпосакцію по обличчі, чим вони краще за ліполітики. По-перше, вони дають результат, бо дійсно ми забираємо жирову клітину, а в нашому організмі жирові клітини мають сталу величину. Та кількість жирових клітин, з якими ви народились, вона все життя зберігається в вашому організмі. Якщо ми жирові клітини забираємо, їх вже стає менше, і вони знову ніколи там не з'являться. Бо коли ви набираєте вагу, треба розуміти, що у вас збільшується жирова клітина в об'ємі, а не їх кількість. І під час ліпосакції забирають саме ці жирові клітини. Ліпосакція також призводить до фіброзу, до рубцювання, але цей фіброз і рубцювання утворюється, коли ми забирали жирові клітини, і він більш правильний вважається. І навіть коли я роблю операції після ліпосакції, ці операції набагато легше, ніж після ліполітиків, бо ліполітик прожигає своїм запаленням весь слой і шкіру, і підшкірну жирову клітковину, і навіть ще глибше. Тому не коліть ліполітики, будь ласка. Так, четверте – це деформація тканин. Тобто, наприклад, все ж таки були набори ваги, осунення тканин, і є зараз деформації. Проявляється вже малярний жировий пакет, брилик підвисає, десь тут щось підвисає, надбрівна дуга трошки підвисає. Це вже деформації м'яких тканин вважаються. В цьому випадку є єдиний правильний метод, що якщо у вас дійсно підвисає тканина, то її треба підтягувати. Ніяке наповнення повноцінно не підтягне вам тканини. От навіть я вам приклад під... приведу, знаєте, кого є блогерша Just Queen підписана. Ось у неї ось такі скули. І при цьому у неї є носогубки. Бо багато косметологів коле скули середню зону щік і каже, що це якось підтягне носогубку. Носогубки так само будуть у вас і залишатись. Взагалі, залиште в спокої свої носогубки. Вони в нормі є у людей, це абсолютно нормально, і з носогубками ви гарно виглядаєте в більшості випадків, які до мене приходять на консультацію. Тому я багатьох відправляю додому. У моїх дітей також є носогубки, а їм ще одному готи дев'ять, і дитина, яка тільки народилась, там два тижні, у неї також є носогубки. І ви думаєте, що у вас вони вікові? Ні, вони у вас від природи дані, бо тут є зв'язка, яка тримає тканини до самих кісток, і над нею просто звисають м'які тканини. Інколи можна підтягнути, буде краще, інколи ні. Є деформації тканин, які дійсно можна вирішити наповненням. Інколи є дуже провалена носощічна борозда посередині, яка розділяє малярний жировий пакет і носогубку.
Її можна підзаповнити і буде непогано виглядати. Раніше, ще п'ять років тому, був прям пік, всі кололи цю ділянку гіалуроновою кислотою. Зараз ми намагаємось уникнути цього і в меншій мірі це робити, тому що гіалуронка показала себе, що вона в подальшій перспективі через там п'ять, сім, десять років все ж таки вона буде викликати якісь набряки. Як би ви її не кололи, на кістку, не на кістку, немає різниці. Все одно є дифузія препарату, як він через тканини трошки вище піднімається, якісь молекули все одно залишаються в підшкірно-жировій клітковині, і там буде викликатися в подальшому набряк. Якщо є гіалуронка, я б радив її замінити все ж таки на ваш природний матеріал, на ліпофілінг. Це буде більш правильно. Або в деяких випадках колагеностимулятори. Якщо ви дуже худа людина, у вас нема де жиру набрати для ліпофілінгу, тоді можна робити колагеностимулятори. Той же ж самий радіус можна колоти на кістку і утворювати фіброз в глибоких тканинах, і таким чином заповнювати цю діляночку. В принципі, має місце бути. Деформації, набряки. Це п'ятий пункт. Набряки саме це така коварна штука, яка дійсно розтягує зв'язки обличчя, розтягує саму шкіру і дає оцю важкість тканин, які також опускаються. Перше правило, яке я вам скажу, що якщо у вас набряки, не йдіть до пластичного хірурга вирішувати питання набряків, бо він зробить або їх такими самими, або ще більшими. Бо пластичний хірург – це завжди травма. Травма нарушає лімфовідток. Лімфовідтік, коли порушений, набряки стають більше. Тому думайте, коли йдете до пластичного хірурга з набряками. Спочатку треба все зробити, щоб їх не було. Нормальне харчування, нормальний сон, гормональний фон нормальний, бо якщо у вас такий там пролактин, кортизол, то у вас зрозуміло будуть спазмовані судини і будуть викликатись набряки. Треба регулювати загальний стан організму, а потім йти вирішувати питання вже з провисанням тканин. Та якщо у вас набряки, чим ви можете допомогти? Перше, це сказав, загальний стан організму. Друге, це локально ми можемо подіяти на нього. Мікротоковий апарат, ви його можете купити собі додому, не обов'язково до косметолога ходити, і кожен день собі робити таку професійну косметичну процедуру вдома. Собі ви не нашкодите, але тонізуєте судини лімфатичні, і кожен ранок ви можете виглядати краще. Друге, це холодові компреси, масажі, тобто холод також тонізує лімфатичні судини. Третє – лімфодренажні масажі. Також, якщо правильно будете робити лімфодренажний масаж, буде вам щастя, буде все гарно виглядати. Є в нас відео по лімфодренажному масажу, яке ви також можете подивитись. Треба ваше розуміння до типу ваших тканин і як з ним працювати. Тут, в принципі, таке загальне розуміння. Два типи людей вам назову. Перший тип – це дуже товста тканина, пориста, вона має жирний тип і вона важка, ця тканина, вона важко рухається, от коли її пальцями порухати. А є інші люди, у яких тонка тканина, дрібно зморшкуватий тип старіння, ця тканина така більш суха буде і дуже легко все рухається. Ці дві шкіри по-різному повинні мати косметичне втручання. Дивіться, якщо у вас товста шкіра, пориста, важка, не треба колоти в неї колагеностимулятори, полімолочка, радіус, ні. Якщо важка Шкіра не треба робити ще важче. Не коліть цю шкіру філери з гіалуроновою кислотою. Тільки по конкретним показам, якщо шкіра ця зневоднена, тільки тоді робіть біоревіталізанти, в інших випадках ні. Ця шкіра буде більше потребувати пілінгів, шліфовок і буде їй щастя. Бо саме відшелушення верхнього слою шкіри буде робити її більш еластичною і правильніше буде регулюватися сальний секрет. Пілінги, шліфовки будуть призводити до скорочення пор, і текстура цієї шкіри буде більш правильно виглядати. І все це буде стимулювати її скорочення, підтяжку. Працюйте так з цією шкірою. Тобто ви можете робити пілінги, шліфовки, мікроголковий ер еф-ліфтинг, але я б не радив апаратний смас-ліфтинг робити, колоти ліполітики. З такою шкірою ви обличчя повинні легше максимально робити, а не робити його важче, тому не робіть туди радіуси, філери, тобто все, що може важче зробити шкіру. Ви зрозуміли, сподіваюся. Якщо у вас тонка шкіра, то вам навпаки треба робити більше зволоження, саме біоревіталізанти, тобто та гіалуронова кислота, яка в шкіру буде перетягувати рідину. Цю шкіру, якщо вона дуже тонка, якщо ви дуже худі, вона дуже рухлива, то ви можете дійсно робити колагеностимулятори і радіуси, полімолочну кислоту, щоб і зменшити тонус тканин, і трошки її підтягнути, і зробити товще. Це буде тільки на руку. Чи варто такій шкірі тонкій саме робити шліфовки, мікроголковий ер еф-ліфтинг? Скоріш за все, я б цього намагався уникати, але також все по показам, інколи буває, що й доречно. Треба приходити саме на консультацію до якісного косметолога, який буде вам радити, що краще, що ні. І про те, що підходить любій шкірі. Це полінуклеотиди, це такий, знаєте, зараз найпопулярніший метод відновлення шкіри косметичний, який дійсно научно доказаний, підтверджений, має дуже багато досліджень і він дійсно ефективний. Полінуклеотиди, дуже багато є ще такої помилки у пацієнтів, вони йдуть колоти ці препарати. Дивіться, як це. Приходять до мене на консультацію, кажуть, я собі колола полінуклеотиди, ніякого ефекту не побачила. А чому не побачила і що хотіла отримати? Зазвичай люди хочуть отримати якийсь ліфтинг від цього або усунення зморшок. Полінуклеотиди так не працюють. Вони відновлюють всередині тканини, це як будівний матеріал. Якщо ви робите, наприклад, шліфовку, пілінги, травмували тканини, колите одночасно полінуклеотиди, вони дуже допомагають швидко регенерувати після травми. Якщо у вас тканина хвора, також ви можете допомагати лікувати полінуклеотидами. Після операції, коли ми травмуємо тканини, також полінуклеотиди нам допомагають швидше реабілітуватись, тому ми своїм пацієнтам ми призначаємо після підтяжок обличчя і до підтяжок обличчя вони допомагають швидше загоюватися. Тому ці препарати, вони для профілактики старіння або для відновлення після порушення структури самої шкіри. Тоді вони дійсно ефективні. І вони підходять зовсім усім типам шкіри. Так же ж саме, як і плазмотерапія. Є люди, які колять плазмотерапію для того, щоб Плазмаліфтинг, наче воно щось підтягне. Поки що жодного пацієнта не бачив, щоб комусь воно дійсно щось підтягнуло. Може побореться з пігментацією, з кольором шкіри, так, але не побореться зі зморшками і не побореться з підтяжкою. Все ж таки для цього є інші методи, про які я раніше казав. Пілінги, шліфовки, вони показані також всім типам шкіри, але інколи, якщо у вас дуже слабкий тонус шкіри, тоді варто задуматись, чи треба робити ці процедури, бо інколи шкіра може ще тоньша бути. Тому треба підбирати якісного лікаря, косметолога, який буде вам підбирати правильні методи цієї шліфовки. Є шкіра, знаєте, товста, і яка постраждала з такими кратерами, постраждала після акне, вітрянки, дуже така прям товста, з такою текстурою, як рельєф Луни або Марсу. Дивіться, таку шкіру можна побороти тільки механічною дермабразією. Ніякий метод вам не дасть ефективно прям вирівняти текстуру шкіри. Тільки механічна дермабразія. Грубо кажучи, вам спеціальним методом, такою насадкою, зчищають слой шкіри, і тоді вона вирівнюється. В нашій клініці ми робимо ці процедури. Мені здається, що в Україні тільки в нашій клініці роблять цю процедуру, але вона інколи доречна. Багато людей з такою шкірою не знають, що можна її навіть так виправити. У нас вже є результати робіт навіть після цих процедур, і вони дійсно стовідсотковий ефект мають. Про яку проблему я вам не розповідав, в ній не було ліполітиків. Ліполітики не вирішують жодну проблему. Ще раз про це нагадую. Висновок. Всі косметичні процедури треба робити по показам, тому знаходіть собі якісних косметологів, лікарів, клінік пластичної хірургії. Дивіться по відгукам, щоб дійсно там були кваліфіковані спеціалісти з медичною освітою, використовували правильні препарати, і щоб у вас і навіть сумнівів не було, що там може щось піти не так, бо це дуже важливо в наш час. Ринок перенасичений. Ось. І у вас є тепер хоч загальне розуміння, що кому можна робити, що не можна. Я сподіваюся, що ви з товстою шкірою не будете колоти колагеностимулятори собі, а з тонкою шкірою не будете сильно її шліфувати, наприклад. А навпаки, інколи можна колоти колагеностимулятори. Якщо у вас малярні жирові пакети, то не треба в них пхати різні ін'єкційні препарати, щоб знизився набряк, тим паче ліполітики, бо вони дуже шкодять. Ще раз нагадую, вибирайте правильні клініки, правильних косметологів, правильних хірургів, і буде вам щастя.